Я хочу показати, як готується до місії наш дорогий пастор. Це його машина, і вона повністю забита всілякими благами для душі, для серця, для тіла наших братів і сестер. Пастор кореєць організовує добро, передає гроші. І так наш пастор готується до місії. І тепер, де ми не заїжджаємо, всюди пастор благословляє, роздає, покриває. Так що це наш пастор хом'як від Бога. Братчики і сестрички, вівторок, вже десь обід. У нас є останній маршрут нашої місіонерської поїздки різдвяної. Ми рухаємося з Куп'янська до Миргорода. Миргород, він вже знову є приблизно в глибинці нашої східної України, там досить безпечно. Тільки що ми проїхали всі блокпости, це була маса, маса перевірок. Я мав ще і маленьку неприємність. В пастора Юрія синочок, і він, коротше, показав свій склад бойовий. Він походив по селі і назбирував осколки бойових там відпрацьованих речей. І подарував нам хвостовик від міни, яка десь недалеко впала. І каже, хочете? А я думаю собі, то чому б ні показати церкві, скажімо, як виглядає на дотик, скажімо, ну, враження війни. І от я кинув це в багажник. А на одному з блокпостів відкрили багажник, зробили правильну планову перевірку і дивляться, там лежить кусок, нехай відпрацьованого, але снаряду. Добре, що попався, ну, нормальний військовий, який нас зрозумів, подивився на мою наївність, і він зрозумів. І одним словом, там ще врахувалося те, що ми екзотичний Львів, і він так ніби, ну, порадив приховати це. Цього ніби не можна було вести, але він так каже, покажіть це своїм людям, це буде добра інформація, добре послання. Ми заховали це і їдемо, я вам на служінні покажу, як це все виглядає. От, хочу поділитися з вами ще одним таким враженням, яке вдалося підхопити, яке не війшло в нас в наш вчорашній вечірній запис. Це те, як ми пережили ніченьку. Знаєте, цілу ніч гриміли постріли. Це були постріли наші, українські. Я так зрозумів, що навколо Куп'янська, з того боку від державного кордону з Росією, там стоять вже наші війська. Вже зранку мені пастор пояснив, до чого тут було стільки артилерійських, скажімо, пострілів. Бо якраз за день до того, як ми приїхали, я і в інформації це бачив, але я це не зв'язав. Росіяни спробували наступ якраз на Куп'янськ. І наші цілу ніч їх заспокоювали. Тобто я зрозумів, що була дальнобійна наша артилерія. Це такий, знаєте, масивний гул, коли відбувається вибух, хоча він є за, не знаю, 5-6 кілометрів. В хаті все дрижить, ударна хвиля б'є в вікно, знаєте, і не так воно легко і просто заснути.
Я так от слухав ці вибухи війни. Хоча прямо вже десь в 11 годині я так вийшов на двір і вирішив подзвонити до Христини. Уявляєте, я з нею розмовляю, і саме в цей момент десь недалеко якби спалах, і я зрозумів, що це щось прилетіло. І в цей момент такий потужний вибух, уявляєте, що я ж мусив присісти. Буквально, я не знаю, яка це відстань, 2 кілометри, 3 кілометри, 1. І Христинка почула, почала верещати по телефону, що робити, що робити. Я кажу, ти молись, Господь живий, все буде добре. І зайшов до хати, а Алісочка, старша донечка, почала з мене реготати, глянула на мій вигляд і каже, та все нормально, йдіть спати, це побажання доброї ночі від русських. Отак. Потім ціла ніченька були вибухів, багато десятків наших. І я нарешті заснув десь під ранок. І від собі, десь вже година 7, нарешті я вже так заснув гарно, я чую скрізь сон далекий-далекий вибух. І після цього я усвідомлено чую, як над нашою хатою з типовим артилерійським звуком пролітає снаряд і падає десь недалеко. І такий шалений вибух, ударна хвиля б'є в вікно. І ми всі пробудилися. А потім після цього другий проліт снаряду над будинком і знов другий якби вибух. Приходить Алісочка, і вона знов сміється з мене і каже, це доброго ранку, росіяни нас будять і бажають нам доброго ранку. Я її питаю, куди ж вони б'ють? А вона мені відповідає, тільки вдумайтесь, каже, так куди-небудь. Я кажу, як куди-небудь? Каже, та вони просто ціляться просто в місто, куди попаде, туди попаде. Я її питаю, куди ж воно попадає в такому випадку? Алісочка каже, ну, переважно хапають снаряди такі великі установи громадські, типу лікарні, школи, часто це бізнесові якісь місця, буває і попадає в громадські будинки. Отака от була історія. Вони десь пошуміли хвилин 20 русські, і десь було приблизно прильотів до 10. Половинка з них прямо по Куп'янську, а половинка була десь в сусідньому близькому якби, ну, селищі, яка була біля цього. Вийшов на двір, знаєте, бо не так, щоб це було цікаво чисто по-плотському. Це, знаєте, навчаюче дуже враження. Це був звук війни, голос війни. Я реально не в кіно чув, як летить снаряд. Думаю собі, що це враження особисто в моєму житті докладається до всього, що я пережив за своє життя. Я вам дійсно скажу, друзі мої, війна – це страшно. Я навіть образ такий маю. Колись я думав здалека дистанційно про війну, знаєте, що от, якщо бути дуже шустрим, вмілим, то можна відхилитися. Знаєте, у нас є таке уявлення, як в фільмі «Матриця» про Нео, коли, пам'ятаєте, він відхилявся від куль. Коли летить снаряд, друзі мої, так як от по звуку, по враженню я відчув, ніхто нікуди не відхиляється. Це просто хіба можна впасти на землю.
А так, друзі мої, в метражі там багатьох десятків кілометрів це зразу смерть, це відразу смерть. І в той момент хочеться сказати, якщо Бог тебе не захистить, якщо Він тебе не пустить, куди не треба йти, якщо Він підведе тебе до ями, тоді ти будеш жити, а інакше ні. І от в таких умовах живуть люди, живе оця наша Україна. Пастор говорив, що десь небагато вже й людей лишилося в Куп'янську. Як тільки в вересні забралися орки, то вони відразу якби виїхали, бо вони знали, що їх чекає. А історія звільнення була приблизно така. От коли був харківський наступ, то пастор розповідав, що поза 100 кілометрів наші за 3 дні бігли, бігли, бігли. І вони добігли до річки, яка десь є там в районі Куп'янська, і там оцей самий взірваний міст був, і наша техніка вже не могла якби перейти на ту сторону, і вони зупинилися. А орки відбігли ще далі, а потім повернулись назад, бо побачили, що логістика наша не встигає. І от на даний момент там десь на грані цього Куп'янська, в цьому місці є зона розмежування. Вони стоять з того боку, кілометрів там 12-15 лупашать, а наші стоять зразу за Куп'янськом і лупашать по них. Ще вам розповім таке враження. За 20 хвилин, коли вони почали стріляти, то я так розумію, наші намагалися спеленгувати, де вони стоять. І ми чуємо такі, знаєте, нічні типові вибухи, вони набагато сильніші. А це якби, ну, так як пастор пояснив, це звуки виходу наших снарядів. І такий самий артилерійський звук, але затухаючий в сторону російської границі. І почалося з нашого боку такі, знаєте, класні акорди. І ці звуки, вони з одного боку були також такі тривожні, але вони були заспокійливі. Оця артилерійська дуель, вона реально десь в співвідношенні, там, не знаю, 1 до 10 чи 2 до 10 була реально в нашу користь. Дяка Богові за те, що побудив дух народу на Заході, який допомогу нам посилає. Тому що якби не було цього спротиву, вони би лізли, лізли, як ця саранча, руйнували би все на своєму шляху. Навіть коли я ночував, спав, якщо так можна сказати, що я спав, у мене було також враження таке, знаєте, дивне, що от я лежу під покривалом, тут є вибухи, було два вечірніх дуже сильних прильоти. І я чув, як наші стріляють в їхній бік, і в мене було сильне-сильне відчуття, як між мною, уявляєте собі, моєю долею і от русскими ненависними, які хочуть рватися, знищити мене, моє життя, життя сім'ї, мого роду, стоять наші воїни. Знаєте, коли почалася оця активність нічна, люди пішли спати, а війна пробудилась, вона тільки-тільки почалася. І це тривало цілу ніченьку. Цілу ніченьку наші артилеристи, вони заспокоювали орків і давали їм розуміння, що сюди, на цей напрямок, вони не пройдуть.
І от зранку вже після цього, коли відстріляли за 20 хвилин, я так зрозумів, одним стволом росіяни куди-небудь, наші почали лупашити їх. Ми ще десь 1,5 години снідали, збиралися, і з черговістю десь в 2-3 хвилини, деколи там навіть в 5, я чув, як наші дають і дають і дають здачу. Це були приємні солодкі звуки, що Україна має мускули, Україна має, скажімо, потугу, можливість, і через руки наших воїнів нас захищає. Я думаю також, що невелика різниця між мною, який там був дуже близько, і вами, які були далеко, тому що це та сама земля. Чув проекти російські, хтось навіть з пасторів, капеланів говорили, десь відкопані документи є, що ця війна з російського боку була розписана, знаєте, в кілька етапів. Ми привикли чути, що за 3-4 дні мав бути взятий Київ, але уявляєте собі, 19-й день по їхньому плану мав бути взятий Львів. Ми собі думаємо, ну це не може бути, щоб Львів взяли. Так, друзі мої? Тому що при всьому патріотизмі чи бандерівському духу львівських людей, цивільних, якби була дійсно зломана столиця наша, якби дійсно була подавлена основна частина нашого війська, ми би нічого не зробили з нашим бандерівським духом свободи. Вони би запросто ломанулися сюди на повному ходу і, можливо, Львів би був капітульований. Я до чого це говорю? Я говорю це до чого, друзі мої, що якщо ви, ми, я пізніше не будемо чути тих звуків війни, дивімось в новини, вони є, вони продовжуються, і наша молитва дуже-дуже сильно потрібна. Якраз після цього вечірнього прильоту, який дуже недалеко відбувся, дуже сильно, ми його обговорювали потім зранку, коли в кімнаті аж в нічній кімнаті засвітилося світло від цього вибуху блиску. Коли ми обговорювали зранку оцей вибух, знаєте, якраз от після цього, коли це сталося, все ж таки ліг накрився, і хтось з нашої команди церковної закинув чат молитви проханням про молитву десь до 10 воїнів. Пам'ятаєте, там були імена дані, за кого треба молитись, і було написано, їм загрожує під Соледаром якби, ну, смертельна небезпека. Друзі мої, такого разу молитву, яку я мав за них, я, напевно, ще й не молився. Не так, щоб я раніше не молився без віри, без любові до людей, а от з самого ще був адреналін в крові від цього вибуху. Я дуже-дуже сильно і щиро молився, знаєте, за цих людей, які не так, як я був під покривалом, а були в той час в окопі і переживали оцей безперервний атакуючий наступ під Бахмутом, під Соледаром, те, що відбувається зараз. Тому я собі так сказав, не смію дати спокою своїм очам, щоб дійсно не вичерпати свій дух, не вичерпати своє серце, щоб Бог захистив і дав силу цим нашим друзям, воїнам служити Богові і нам там, на цьому краю землі.
Я думаю, що на спокійному краю землі є і така проблема, коли церковні євангелисти, люди можуть мати таку, знаєте, як вони кажуть, дуже-дуже біблійну теологію миру, що не можна спротивлятись. І пастор, Валерій Миколайович, він сказав гарну думку. Знаєте, теологія людей дуже сильно міняється від близькості взірваного снаряду чи ракети. І це є абсолютна правда. Якщо не знаєте, про що говорите, то ліпше про це не говоріть. Бог має і церкву в одній своїй руці, вона повнота його безпосередня, виражає його дух, серце, його погляд майбутнє, але в другій руці, як Писання говорить, в Бога є і армія, як написано, вона слуга Божий. Нормальна, правильна армія, яка не загарбницька, така як російська, але це армія, яка захищає, яка душі своє кладе, щоб оцю межу, яку Бог намалював всім народам, щоб її зберегти. Отак виглядає насправді реальність. І з нас, друзі мої, молитва, віра, служіння, допомога і наші пожертви. Наразі ми вже виїхали з цієї території. У мене в серці залишився спогад, співчуття велике, знаєте, за цих людей, які там живуть. Хоча десь вони привикли, десь вони мужні, по-геройськи це все переварили в своїй душі. І ми двома машинами зараз направляємося в Миргород, де в нас буде ще одне останнє служіння, а потім ми швиденько їдемо на Львів. Ось. Напевно, особисто десь я трошки приїду вже іншим до нашої землі. Хочу ще сказати, напевно, на остаток ще такий дуже сильний висновок на тему «Будуючи тіло Христа». Дивіться, якого роду цей висновок. Є нами, віруючими церковними людьми, часто надуманий такий контекст, придуманий, умовний, як має будуватись церква, як має виглядати успіх церкви і все таке. Ви знаєте, деколи приходять особисто до людини чи до групи людей такі випробування, коли оці всі надуманий контекст, він весь валиться. І я що маю на увазі? Я маю на увазі, от, наприклад, війна, так? Пастор, напевно, Юра до війни, він також думав, що символи успіху церкви – це навіть купити, придбати якісь приміщення церкви, зробити гарний ремонт, робити планові служіння, щоб люди приходили, славили Бога, співали і так далі. Але сьогодні зі сторони, бачите, цей контекст весь обвалився. Але в його серці, в його душі не обвалилось розуміння успіху церкви. Бо часто так буває, що коли оцей придуманий контекст, він кудись зникає, то в людей зразу і зміст церкви, молитви, служіння Богові також кудись зникає. А насправді треба відділяти якби на дві окремі купки те, що люди придумають як успіх церкви, як служіння церкви, як служіння християнина. І насправді те, що Писання нам говорить, є успіхом з Божої точки зору, служінням з Божої точки зору. Тобто Напевно, треба добре-добре розібратись в цьому житті, мати откровення і мудрість Божу, щоб знати, де пролягає ця границя. І я чомусь вважаю, що саме зараз в житті, наприклад, церкви України, особливо тої церкви, яка є ближче сходу України, наступив такий отрезвляючий і очищаючий період, коли цей контекст не то що змінився, завалився, навпаки, він очистився. І на поверхню їхнього якби служіння вийшла правда. Я знаю, що багато, наприклад, служителів Божих, коли вони оглянулись наліво і направо і побачили війна, не можна вже розкладати таке, знаєте, класичне євангельське служіння. Не всіх, можливо, але в декого з них була така думка: ну все, значить, контекст якби для успішного служіння церкви пропав, їду я за кордон. І так все пропало. Дехто залишився, він так не думав. Дехто поїхав, бо в нього, наприклад, пастор Юра казав, були діти, і їм треба було думати про, в першу чергу, дітей. Я не про цю ситуацію говорю. Я говорю тільки про це, що от коли в людини вкорінився в розум цей такий, знаєте, вигаданий, егоцентричний контекст, що таке служіння Богові, і раптом з війною той контекст порушився, людина продовжує думати по інерції в тому вигаданому контексту, і, відповідно, вона втікає, вона все покидає. І бачите, друзі мої, виходить так, що можна дожити до кінця життя, так і не зрозуміти правди, так і не зрозуміти істинного змісту і призначення церкви, істинного змісту в тому слові, що називається служіння Богові. Так і можна і не знайти найважливіших цінностей в Писанні, про які Бог говорить людям. І я от з цим моєю місією також, знаєте, я поїхав для того, щоб свідомо себе наразити на цей досвід, щоб перевірити своє власне серце, чи в мене моя ієрархія цінностей правильно є поскладена. І сьогодні, дивлячись на це, як служить пастор Володя, пастор Юра, пастор Йосип, скажімо, то от принаймні я зрозумів, що треба поправляти свою теологію, свої, знаєте, християнські віруючі концепції. І тому я впевнений, що саме зараз, під час війни, як з одного боку ввалиться це сміття неправильного контексту, які віруючі люди придумали собі навколо християнства, так і навпаки, на поверхню виходить і народжується справжній Божий героїзм, вибудовується правильна шкала ієрархії цінностей. І саме зараз для України, в Україні Церква Божа і Церква Христова очищується. Тому вітаємо цей час, настроїмо своє серце, віддаємо своє серце Богові, щоб Бог зміг там під час оцих обставин добряче-добряче покопатись. Знаєте, ще один такий цікавий момент на остаток. Це коли був цей вчора вечірній такий перший сильний приліт, прямо над будинком, знаєте, і вибух десь недалеко.
Знаєте, я скорчився фізично і десь навіть душевно. І перша моя думка була, знаєте, ну, як твоя віра, як твоя, знаєте, така сміливість, часто вона є показна. І перша моя думка була: Господи, я хочу вірити, що Псалом 90 – це не просто релігійна якась тріпотня, а це насправді є, якби, ну, реальність. І, знаєте, в той момент якось мені так здалось, ну як можна цьому летючому, жахливому снаряду протиставити слова Псалма 90? І знаєте, я десь от одну-дві секунди я переміг духом віри. І я сказав все ж таки: Господи, я вірю, що над нашим домом ангел, що за кожним цим снарядом слідкує твоя рука, і твоя рука сильніша, як реальність, за реальність цього летючого руйнівного снаряду. І, напевно, саме так укріпляється наша віра. До того вона така, знаєте, ну, ще сира, або, як Писання каже, не виплавлена, не випробувана. А саме через такий досвід наша віра, наше служіння стає випробуване і виплавлене. Тому не біймося випробувань, не біймося терпінь, не біймося цього часу, просто служімо Богові і йдемо далі. Можливо, буде злітати з нас така шелуха, перхоть, знаєте, якогось непотребства, якихось вигадків, то хай вони злітають з нас. Йдемо вперед з Господом, щоб ми були для Нього як очищене справжнє золото. Будьте благословенні. Зустрінемося на наступній нашій передачі, коли ми вже будемо в місті Миргороді. Там обіцяв Господь прийти, і пастор обіцяв полтавські галушки. Що це таке, побачимо далі. Будьте благословенні.